Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись? А цікаво. Тут зміна почуттів, зміна відношення, зміна можливостей. От у кого як. Дивіться, в когось були почуття більш такі, знаєте, от емоційні до когось з вашого оточення, а в цей день ви більш людину будете роздивлятись для себе не емоціями, а якимись певними знаннями. Щось в людині буде для вас більш підкресленим, ніж донині. Для когось можливості змінюються одна одну. Все ж таки, ви не втрачаєте, ви просто як перемикаєте свою увагу з одного варіанту на інший. Те, що ви будете робити в цей день, може розтягнутись навіть, ну, на цілий день, ну, скажімо, на сім годин поспіль, а може для когось і на тиждень розтягнутись, але це цілком і повністю змінює якісь там ваші прагнення, мрії, якісь там досягнення ваші будуть трошки іншими, ніж ви, наприклад, входите в цей день і просто от як будете ну, дійсно змінювати все, що буде зроблено, воно буде змінено для вас. Тепер сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Цікаво. Цікаво. Тут для когось з вас буде інформація цікава в цей день. Ем, коли ви зрозумієте або про себе, або про когось зі вашого, з вашого оточення, що людина, ну як, це чи ви підсіли на когось, чи на вас хтось підсів. Знаєте, коли тягне до вас або вас до когось буде тягти. І насправді тут інформація ще й про те, що хтось за вами дуже сумує, або ви за кимсь будете сумувати в цей день. Це все ж таки от надвечір воно буде як проривом, щось буде змінюватись.
Тут нема такого, що буде статевий зв'язок, ну, принаймні не для всіх. Але е, для когось це буде просто от як спілкування. І воно буде поєднувати вас з кимсь, а когось з вами. Тобто день, коли м, пристрасть нагадає про себе. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись в роботі в цей день? Угу. Тут хвилювання будуть або через ось таку жінку, королеву мечів, можуть бути від неї вам хвилювання, щось там поспілкуєтесь з людиною, буде вам так болісно щось сприйматись. Може бути за таку жінку хвилювання. Може бути така ситуація, коли ви дізнаєтесь, що вона там себе погано почуває, ви будете хвилюватись. Ну, це, це людина, з якою ви тісно спілкуєтесь. Це не так, що, наприклад, у вас величезний колектив, і ви, в принципі, ви знаєте, про кого мова, але ви там бачите її там пару разів на рік і все. Це от ви десь, ну, поряд знаходитесь, ви людину бачите там кожного дня, там, може, не один раз на день. Ну, от такі якісь новини, дізнаєтесь чогось такого. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Угу. Трошки е, тримайте при собі е, ваші емоції. Взагалі-то день буде цікавий якимись пропозиціями, якимись, вони не тільки там пропозиції, що невідомо зголошуватись, взагалі, що з нею робити з цією пропозицією. Тут конкретика якась буде, тут там пропоную зробити, ну і буде сказано, що зробити, і будуть вже певні якісь дії. Може бути навіть така ситуація, в якій вам треба буде як захищати себе, але через емоції. Може ваші, може чиїсь емоції. Так теж може бути. Ну, тобто день такий, що тримайте себе в руках, отак я скажу, і з будь-якого приводу. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо.
Бачите, все ж таки емоції тримайте при собі, все буде гаразд. От просто от знайте собі, все налагодиться, і буде радість, і буде щастя, але це якось так, ну, скажімо, півдня буде так вам трошки складно. Тож відмовляйтесь від е, таких страждань, від таких, знаєте, якихось занадто хвилювань, це все піде від вас, це буде тимчасовим. Просто бережіть себе. Якщо будете відчувати, от тут може бути вплив погоди, це метеозалежність, може бути така ситуація, коли просто от майте при собі ті ліки, які вас врятують. Може бути, що серцево-судинна ем, ваша нагадає про себе, тиск там, ну, ви знаєте, що, що у вас може бути в цей день не гаразд, і просто будьте готові до такого. Не нехтуйте дзвіночками організму, а просто на них реагуйте так, як знаєте, як, як слід. Може бути і таким, що хтось поряд з вами буде потребувати вашої допомоги, то не пройдіть повз. І чого не уникнути в цей день, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Це або ваше відлюдництво буде змінюватись, або це хтось поряд з вами такий є відлюдник, який в цей день про себе нагадає, але так якось, може, і дивно нагадає, що ви не зрозумієте, а що це було. Ну, приймайте, як є, цього не уникнути, все одно ви в позиції, коли ви цілком і повністю собою задоволені. У вас все гаразд, все нормально, все так, як вам треба і як ви плануєте, і до чого ви прагнете. Тут просто от якась... А давайте вточнювати. Що тут? Ні, тут не буде ситуації, в якій людина ошукати вас хоче, або в якій людина десь там за вами слідкує, хоча вам може так здаватись трошки комусь з вас. Це буде просто емоційний прояв, якесь таке бажання. Це буде для когось з вас взагалі якась така, знаєте, історія, коли таким своїм проявом людина вам покаже, наскільки ви важливі. Це буде взагалі для когось, ну, як тягне до вас людину. І просто Знаєте, коли, наприклад, є людина, якій ви дуже подобаєтесь, але є людина, яка не проявляє цього, от просто, ну, воно вам може і не зрозуміло так. Ви, у вас може там інколи виникає така думка, але нема за що зачепитись, щоб розвинути цю думку. В цей день отакий прояв буде як ще один з. І просто це, ну, так і роздивляйтесь собі, що ви ті, дійсно важлива людина, що ви дійсно та людина, до якої тягне. І людина, може, і намагається якось відсторонюватись і тримати себе в руках. Там вже будуть, ну, будь-які причини. Може, людина не одинокий чи не одинока, може, ви знаходитесь в парі з кимсь, і насправді, ну, ці прояви ні до чого. Але ж, як то кажуть, бажання ж то є проявитись до вас, і людина не буде себе зупиняти. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Так, ну дивіться, комусь з вас не треба е, згоджуватись на ситуацію, в якій от вас можуть запросити е, до столу, десь там на якусь вечірку. Для вас це, ну, це як негарний вчинок буде. І може бути така ситуація, що вас навіть ошукають на тій вечірці. Ну, от таке щось. Не згоджуйтесь, не обирайте для себе такий шлях. Для когось це може бути, дивіться як, якась ситуація, де все буде порушене, змусить вас обрати певний шлях, певну можливість, прийняти рішення якесь. Ви потім будете дуже-дуже задоволені. Хоча спочатку ви можете для себе вважати, що це така неприємність, яку тепер не зрозуміло, що робити. Ви дуже швидко оговтаєтесь і знаєте собі, що за вами будуть наглядати в цей момент. Як, знаєте, от як, як ви дієте в кризових ситуаціях. А для чого так будуть наглядати?
Бо буде потім якась пропозиція вам. Потім, не в цей день навіть, а потім згодом. Ну, це для, для кого це може бути? Наприклад, по роботі якась така ситуація, в якій ви поведете себе певним чином. Це помітить хтось з вашого керівництва, і коли з'явиться можливість десь там розвитку для вас, вам можуть запропонувати там іншу посаду, наприклад, чи взяти якийсь напрямок в роботу. Тобто ви будете задоволені. Хоча от воно спочатку вам воно не на поверхні. Ну і все. На цьому всім дякую. Всім вам гарного дня і гарних подій, і людей теж дуже гарних поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в нових відео. Всім пока!